Преподобний Маркіян Пресвітер з особливим благоговійним почуттям почитав святу мученицю Анастасію, на честь якої збудував церкву, де і побажав помістити її чесні мощі. Для цього він запросив патріарха Геннадія, духовенство і багато людей. Коли хресний хід зі святими мощами розпочався, і Маркіян ішов в передніх рядах, до нього підійшов жебрак і попросив милостиню. Преподобний не мав грошей, але відпустити бідного без подаяння не було в його звичці. Він відкликав жебрака вбік, на хвилину сховався з ним від людей, зняв свій єдиний одяг, віддав його, а сам, залишившись лише в церковному облаченні, став знову в ряди священників і продовжував іти з хрестоходцями. Вчинку його ніхто не помітив. Завершився молитовний хід. Святі мощі з належною честю були встановлені на визначене місце. Почали служити божественну літургію, і Маркіян теж був серед тих, що служили. Після причастя святих таїнств пресвітери приступили до обмивання вуст і рук. Тут був і Маркіян, який, намагаючись приховати відсутність одягу, озирався на оточуючих і поправляв на собі ризу. Тим часом усі, хто співслужили з Маркіяном, не тільки нічого не помічали, а навпаки, їм навіть видавалося, що під ризою у нього царський одяг, прикрашений дивними самоцвітними каменями та золотом. Це багатьох спокусило і збентежило. Доповіли патріархові. «Та і я сам бачив, – сказав святитель, – те саме, що й ви бачили на ньому». Коли служба повністю закінчилася, патріарх підкликав до себе Маркіяна і сказав йому: «Чиниш наперекір закону, брате? Ну, чи пристойно тобі було служити літургію в царському одязі?» Преподобний зі смиренням припав до ніг святителя і вигукнув: «Прости мене, владико, я не винен у цьому». «Та ми всі бачили тебе в царському одязі», – продовжував патріарх. «Навіщо оправдовуєшся?» Але в цей час хтось із присутніх відхилив ризу преподобного, і всі побачили тіло його без будь-якого одягу. Святий Маркіян сам був невимовно вражений і не міг далі змовчувати про те, що сталося з ним під час хресного ходу. Тут усі переконалися, що дивовижний царський одяг, який прикривав під час богослужіння тіло преподобного Маркіяна, був знаком особливої любові Божої до свого милостивого раба. Згодом преподобний Маркіян був обдарований від Бога й іншими великими милостями за свою любов до бідних і нещасних. Він мав дар чудотворіння, виганяв бісів, зціляв хворих і навіть воскрешав мертвих.